Я вас вітаю. У нас обладнання від компанії Deye п'ять кіловат інвертор і батареєчка шість кіловат на ер ве шість один бі з автоматами постійного струму. Це замовник купляв обладнання ще раніше, не в нас, хлопці змонтували його. А, наша задача, нас запросили для того, щоб під'єднати генератор. Це квартира, і генератор у нас буде виконувати е, роль резервного живлення для того, щоб подавати напругу на інвертор, заряджаючи е, акумулятор і роздаючи далі надлишок на споживання квартири. Значить, зараз ми зробимо, зробимо комутацію. Попередньо замовник провів сам кабель, зателефонував нам, спитав, який кабель. Е, трьохжильний, два з половиною. Будемо його під'єднувати генпорт. Все, наша клемна колодочка. В налаштуваннях поставимо GenForce. Тобто, коли дуже довго не буде мережі, людина зможе завести генератора і заряджати акумулятор. А надлишок, тут буде десь приблизно два кіловати у нас на заряд батареї, а надлишок буде на споживання квартири. Значить, електричний щиток маємо такий. Зараз розберемо і подивимося. Якщо там немає нульової шини, буде місце. Змонтуємо туди двохполюсний автомат для того, щоб розмикати генератор до інвертора. Так, генератор у нас на газу. Вірніше, він і на бензині, і на газу. чотири кіловати, інверторний. Значить, так як він у нас однофазний, у нього йде дві фази, правильно? Наша задача заземлити одну фазу, занулити, для того, щоб не стало нулем. Е, так, одразу можу сказати, що п'ятірочки навіть для квартири маловато. Обирайте завжди шестірочку. Між п'ятірочкою і шестіркою невелика різниця в ціні. Ми завжди монтуємо шестірки і продаємо людям шестірочки. Дуже багато клієнтів телефонує і каже, що у нас споживання три-три з половиною кіловати, нам вистачить п'ятерочки. Ось на квартирі стоїть п'ятерка. Реально вмикаємо духовку і електричний чайник, і все, інвертор входить в захист. Тому беріть шестерку, цей один кіловат, він вирішує реально багато дуже проблем. Вмикнули генератор. Значить, обмежили генератор сорок ампер, щоб він давав зарядочку. Генератор у нас підключений в генпорт. Поставили е- двохполюсний автомат. Зараз візьмемо принтер, розпечатаємо наклеїчки для того, щоб люди розуміли, що треба вмикати, що не треба. Так от. Заземлення у нас є на інверторі, тобто ми занулили, виходить, для того, щоб заземлили нуль, да, щоб у нас з'явилось замість двох фаз, фаза і нуль.
Заземлили ноль.
Все, інвертор все бачить. Значить, бачите, один дев'яносто чотири у нас виходить на зарядку батарейки, а інша на споживання будинку.
Е, Потужність у нас три і шість генератора. Ну і все. Це на випадок глибокого блекауту. Я обов'язково проговорити, що у нас є в наявності інвертори будь-якої потужності, а також батареєчки, будь ласка, звертайтеся, продаж обладнання, а також монтажні послуги. Місто Київ, Київська область. Працюємо по області. Теж виїжджаємо в інші регіони за домовленістю. Також є сонячні панелі, можемо змонтувати повністю сонячну станцію під ключ.